Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Більш багато з нас, вас, любі глядачі, ми любимо дивитися на шліфувальне обладнання і роботи на шліфувальних верстатах дядька Максима, який чимало допомагає воїнам у захисті України від московитів загарбників і окупантів. Скористаюся нагодою, покажу моє шліфувальне обладнання і приклад робіт, які я ним проводжу. Так, тобто ми бачимо, як там пан Максиміліан виводить, якщо не тисячні, то соточки точно на кілометрових довжинах. А що і як шліфую нерідко я. Ось, будь ласочка, мій верстат для шліфування. Це, звісно, пласке шліфування. Для круглого є дриль із набором шарошок. І що сьогодні ми шліфуємо з побратимами? Ось 50-та голова, шестигранник. Ось у нас квадрат 50-й. Відповідно, треба зробити з шестигранника квадрат, а потім наварити ззовні десь 10 на 10 аркушик сталі кільце, зміцнити і все. І буде нам щастя, будемо натягувати ті гусянки на шасі різних танчиків. Це у нас трофейний Т-90, так? І от можемо бачити, я собі виставив 50-очку. Ось тут вона у нас, отут вона входить вже, так? От. Ну, тобто, ну, це рідна грань, я її зберігаю, так, 50-та. Ось отут я вже розшліфував у нас на глибину губок і фактично на висоту грані. Так, ходить, а отут ні. А у мене вже, ну, тобто воно сідає, але не повністю. Сідає не повністю, але у мене сіли два акумулятори. Я, чесно кажучи, не думав, що треба буде два повних акумулятори. Точніше, я думав, що вистачить два повних акумулятори, їх не вистачило. Але у мене є всі параметри. Я зараз поїду там, де у мене є акумулятори, ще пильну оцю частину, щоб штангель гарно ходив на глибину губок і, відповідно, на висоту робочої грані. І буде мені щастя. А оце, до речі, Г-подібний подовжувач топтулівський. Ну, як не подовжувач, а вороток, так? То я зроблю собі ось таку голову і отакий вороток. Я їх прагну класти в зипи машини, покладу також в цю машину, бо вона порожня, взагалі без інструментів. То хай буде воякам нашим з вами коштом. Ще отакі такого плану речі куплю, зроблю, помічу, так, ось відміточки.
Ну, це мої особисті відміточки, щоб знати, що воно моє, і не брати чужого. І укомплектую. Чому? Тому що ви знаєте, хто поїде на цій машині в бій? Не знаєте. Так само не знаю я. Поїхати може будь-хто в будь-який час, в тому числі і я. І щоби там не їздити якимись там сумними нетрями, де і приблизно не пахне таким інструментом, я користаюся нагодою, пишу перелік, придбаваю коштом з робочої банки, інструмент допрацьовую і укомплектовую ті машини, де бракує, де можу і де це актуально. Як, наприклад, ось ця, відповідно. Звісно, взагалі-то існують оригінальні заводські ключі. Вони і у мене такого немає, і навіть не на всіх машинах вони є. А от такого плану річ ми робимо. І хто скаже, що ой, варений метал попуститься, це все порошкове, це штуки-дрюки, вони погано працюють. Я вам скажу, я не повні 3 роки роблю з цими головами такого плану все, що хочу. Їх там виварю як завгодно. У моєму стандартному наборі зараз десь до 10 позицій різних отаких ексклюзивних штучок, там під все на світі, під шплінти, під квадрат, квадрат тато, квадрат мамо. І все працює. Все працює, все сумлінно, все проварене, наварене, доварене, перепилене, все себе показує гідно. Тому, можете мені не казати, що воно там не працює, бо воно працює. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.